Всіх вітаю! Сьогодні 25 травня 2024 року. Продовжуємо сіяти соняшник. І ось так невеличкий дослід. Хочу вам зараз показати. Зараз великий вітер, зараз покажу поле. Це нашого сусіда, хорошого знайомого. І ось тут поруч, дивіться, ось кукуруза, його посіяна. І тут ось ми сіємо соняшник. Тут була побита палка, і більше тут нічого не робилося. Пройшли гербіцидом два рази, по-моєму. Дивіться, бачите. Все пригнічене, я думаю, тут права на життя йому немає. Ну, не суть в тому. Дивимося таку ситуацію. І наш товариш, знайомий хороший, заліз до нас ось на поле. Там 3-4 рядка він заїхав. Хлопці заїхали. Я йому сказав, в принципі, питань немає. Каже, якщо заїхав, значить не питання. Забризкай його і забирай свої межі. Вон, бачите, межа, а він ось заїхав отак ось. Там 4 рядочка кукурузи посіяв. Ну, суть не в тому. Дивіться. Бачите, пішла сівалка вниз. Сівалка пішла вниз. І ось де ми по кукурузі, ось по його тут небагато, тут 2 метри, десь там ще 2,5. Дивіться, що тут. Ви бачите, рядочки сухенькі. Тут була культивація, може не одна культивація в його, та ні, мать одна, тому що кукурузу сіяв він ранувато і робив культивацію. Тут не було нічого. Ось ми посіяли соняшник. Ну так собі. Волога трошки є, але її не так сильно багато. Ось, бачите, зараз подивимося. Я думаю, що якщо не буде дощів, оцієї вологи, де ми посіяли соняшник, оці три рядочка не зійдуть, тому що тут була культивація. Ось, бачите, кукурудзу ми ось пригнітили, спалили гліфосатом, а далі вона вегетує. І тут, бачите, структура ґрунта яка. Сухо, просто сухо.
Ось лежить насінинка, ви бачите, в сухому. В сухому. Де була культивація? Ми її завернемо, і вона буде чекати дощу. А ось о, де ніхто нічого не робив, дивіться, три рядочка ось о. І тут, дивіться, що тут земля яка, гляньте. Тут є волога. Бачите? Тут хоч що, дивіться. Ось так. Невеличкий експеримент. Так що за вологу треба боротися. Та ще в такий важкий рік, як 2024. До побачення.